На цьому місці протягом віків хазяйнували українці й молдавани, поляки і литовці, турки і росіяни. Тисячолітні нашарування різних культур і релігій утворили дивну суміш, а непроста історія древньої твердині і досі багата на нерозгадані таємниці. Мова йде про Хотинську фортецю.
Фортеця бере свій початок від Хотинського городища, що заклав князь Володимир Великий як одне із порубіжних укріплень на південно-західних землях. Необхідність цього виникла з приєднанням до Русі буковинських земель. Є версія, що назва міста походить від слова «хотінь», тобто бажаний, жаданий. Адже ця прекрасна земля вабила древніх поселенців. Однак, розташований на провідних торговельних шляхах, Хотин від самого початку свого існування притягував і завойовників.
Спочатку для захисту від непроханих гостей побудували невелику дерев'яну фортецю. Поряд із нею і одночасно із нею існувало неукріплене селище.
Укріплення спорудили на кам'янистому мисі, утвореному високим правим берегом Дністра і руслом струмка. Спочатку воно являло собою замкнений земляний вал з дерев'яними стінами і оборонними спорудами. Після монголо-татарської навали князь Данило Галицький отримує з Орди наказ про руйнацію деяких замкових укріплень на території свого князівства. Але щодо Хотина він не поспішає. Хотин у цей час навіть укріплюють. Аби стримати грабіжницькі напади степових кочівників, тут будують нову кам'яну фортецю.
Перша кам'яна фортеця була невелика. Вона стояла на самому мисі, де сьогодні північна башта.
Далі фортеця простягалася на південь до теперішнього комендантського палацу.
Згодом навколо фортеці виросла семиметрова кам'яна стіна та з'явилися рови заввишки до 6 метрів. У її північній частині звели нові невеликі укріплення. 14 століття видалося для Хотина досить буремним. Побувавши у складі Угорського королівства, місто зрештою відійшло до Молдовського князівства. Молдовський господар воєвода Стефан III Великий особисто керував реконструкцією фортеці і значно розширив її межі.
Саме тоді було зведено цей гігантський, прикрашений геометричними орнаментами мур, завтовшки близько 6, заввишки 40 метрів. А також ці величні вежі, які немов виросли зі скелі.
Вапняне тісто, яким скріплювали каміння під час будівництва, замішували на яєчних жовтках. Кажуть, задля цього навіть запровадили так званий яєчний податок. Щодо значення орнаменту з червоної цегли на стінах цитаделі і досі сперечаються вчені. Чи то українська плахта позичила свої візерунки похмурим казематам, чи то будівничі у такий спосіб намагалися передати свою національну ідентичність. Фундаменту як такого ця споруда не має. Хотинська фортеця стоїть на скелі на своєрідній природній основі. Із веж є виходи на так зване забороло – бойовий майданчик, який походить уздовж усього оборонного муру. Із зовнішнього боку його захищають у виконані у генуезькій традиції кам'яні зубці заввишки 3 метри.
Зазвичай екскурсоводи розповідають, що під час ворожих штурмів саме через проміжки між цими зубцями воїни стріляли по нападниках, лили на їхні голови окріп та кидали каміння. Насправді ці загострені виступи – це витвір радянських реставраторів.
Найбільша з веж фортеці – північна. Прямокутна в плані 12 на 18 метрів, вона має три яруси бійниць для важкої артилерії. Самі ж отвори виконано у формі оберненої замкової шпарини. Зверху на башті також бойовий майданчик, покритий пірамідоподібним дахом. Розрахована на самостійну оборону від нападів, північна башта відіграла роль останнього притулку під час штурму обложеної фортеці. Крім північної, над фортечними мурами підіймаються ще чотири башти: надбрамна, східна, комендантська і південно-західна або ковальська. Остання має таку назву через те, що у ній майже за всіх часів вмістилася кузня, де кували зброю для замкової залоги.
Вхід до замку здійснювали через надбрамну вежу дерев'яними мостами, зовнішнім і внутрішнім. Відновили їх 1969 року. Дотепер зберігся таємний хід, що веде від двору до зовнішнього рову.
За молдавських часів двір фортеці підняли на 10 метрів та розділили його на княжий та двір воїнів. Для військово-феодальної знаті побудували два великі палаци, а помешкання для солдатів обладнали у підвалах.
До речі, у фортеці могли розміститися близько 20 тисяч вояків.
Це велике подвір'я і є двір воїнів. Багато століть тому тут вирубали колодязь. Його діаметр 2,5, а глибина 65 метрів. Після недавніх відновлювальних робіт з нього знову можна напитися чистої свіжої води.
За легендою, у ті часи, коли на території фортеці ще не було колодязя, замок взяли в облогу вороги. Спраглі вояки-оборонці були на межі смерті, і тоді якась мужня дівчина спустилася за допомогою зв'язаних рушників зі стіни замку і набрала для солдатів глечик води. Але на зворотньому шляху в неї влучила ворожа стріла. У дівчини ще стало сил донести глечик воїнам. Вона померла на їхніх руках. Кажуть, лише тоді гарнізон задумався над водопостачанням фортеці і вирубав криницю. У замку навіть обладнали водогін. Вода подавалася з колодязя керамічними трубами. Була і каналізація. Щоправда, під час будівництва у XVIII столітті нової фортеці водогін зруйнували.
Вода для замку мала не тільки побутове, а й бойове значення. Крім товстелезних стін, фортецю захищав і цей невеличкий потічок. Його русло під час облоги перекривали, заповнюючи водою глибокий рів навколо цитаделі.
За Стефана III Великого Хотинська фортеця практично повністю набула свого теперішнього вигляду. Упродовж 3 століть вона була резиденцією молдовських господарів. У Хотині в ті часи проводили найбільші у Молдовському князівстві ярмарки, на які приїздили купці зі Східної та Західної Європи. Місто стало важливим митним пунктом.
У другій половині XVI століття від Хотинського ярмарку до молдовської скарбниці надходила величезна сума грошей – 10 тисяч золотих на рік.
Розкішний вигляд має комендантський палац. Його стіни вкрито суцільним орнаментом у вигляді шахівниці з червоної цегли та білокам'яних блоків. Портали та різьблене оздоблення вікон виконані в готичному стилі. Під палацом два великі підвали, де зберігалися зброя та харчі. 1476 року фортеця спромоглася відбити напад турецьких військ султана Мухаммеда II. Проте невдовзі молдовська держава таки підкорилася Порті і змушена була розмістити у хотинських стінах яничарську залогу.
У комендантському палаці турки влаштували гарем, в якому було понад 30 дівчат.
У цьому ж будинку були славетні турецькі бані і навіть басейн. Зважаючи на невеликі розміри будівлі, уявити це досить важко.
На території замку збереглися руїни двоповерхової будівлі. Колись під нею містилася в'язниця, де чекали на страту ватажок селянського повстання кінця 15 століття Андрій Боруля та його товариші.
Борулю відвезли до начальника міста, який відрубав йому голову, а всіх його прибічників наказав скинути живцем зі стін Хотинського замку.
У цьому ж приміщенні на другому поверсі була невелика замкова церква. Її вікна одночасно слугували і бійницями. За турецької влади храм пристосували під мечеть.
Тисячолітній Хотинський замок овіяний численними легендами. Якісь із них майже правда, а якісь просто вигадка. Але всі вони, без сумніву, додають монументальній споруді романтичної аури містичності і загадковості.
Одна з найвідоміших легенд стосується великої мокрої плями на західному боці фортечного муру. Кажуть, вона утворилася зі сліз закатованих у фортеці бунтарів, які не бажали коритися завойовникам. Інша легенда також стверджує, що це сльози, але непокірної дівчини Оксани, живцем замурованої у стіні фортеці яничарами.
Улітку 1538 року під час облоги польськими військами на чолі з графом Тарновським було здійснено підкоп і знищено частину стін та башт. Утім, за кілька років поляки, які зайняли замок, усе відбудували.
Відновлена Хотинська цитадель недовго залишалася за новими господарями. Цього разу її захопив легендарний Байда, князь Дмитро Вишневецький з 5 сотнями запорізьких козаків. Козаки почали переговори з молдовським володарем про спільний виступ проти Туреччини. Та через зраду молдовських бояр їхній загін розгромили, а Дмитра Вишневецького стратили.
У народній пісні про Байду розповідається, що Вишневецький, підвішений турками на гак, протягом 2 днів проклинав своїх ворогів, а на третій, хитрістю діставши лук та стріли, вбив султана, його дружину та доньку. Однак насправді все відбувалося дещо по-іншому.
Вишневецький був скинутий з башти на гаки, вмуровані в стіни біля морської затоки, дорогою з Константинополя в Галату. І, зачепившись ребром за гак, жив у такому положенні 3 дні, поки турки не вбили його з луків за те, що лаяв їхню віру.
1600 року у Хотинській фортеці переховувався батько Петра Могили Семен та його брат молдовський князь Єремія. Міцні мури захистили їх обох від молдовського господаря Міхая Хороброго. Невдовзі польські війська знову прийшли у місто. З 1620 року Хотинська твердиня стає головним форпостом Речі Посполитої в обороні від турецької навали.
Цього ж року спалахнула знаменита польсько-турецька війна, яка дістала назву Хотинська.
На початку війни поляки зазнали ганебної поразки під Цецорою. Десятитисячний загін, очолюваний коронним гетьманом Станіславом Жолкевським, вщент розгромила 40-тисячна турецько-татарська армія. Через масове дезертирство магнатів та їхніх військ ще до початку битви із Жолкевським залишилося всього кількасот козаків і челядь. І це при тому, що пихатий коронний гетьман уперто відмовлявся від козацької допомоги. Султан Порти Осман II, діставши у дарунок голову Жолкевського, вирішив остаточно покінчити з Річчю Посполитою.
Польща та Туреччина готуються до війни. Самовпевнений султан жартував. Мовляв, під стінами Хотина у війську козацькому він буде снідати. А у самій фортеці у війську польському обідатиме.
Осман II не сумнівався, для остаточного розгрому знекровленого ворога потрібні зовсім незначні зусилля. Перед султанським палацом у Стамбулі підняли бунчук. Це означало, що військо піде під проводом самого султана. Щоб надати більшої пишноти очікуваній перемозі, Осман II зібрав із підвладних територій величезне екзотичне на вигляд військо. За різними джерелами воно нараховувало від 250 до 500 тисяч вояків.
Спорядження турецького війська перевозили кілька тисяч верблюдів. А на озброєнні навіть були 4 бойових слони.
Водночас збір польсько-литовського війська проходив украй повільно. Польський сейм мав намір сформувати 60-тисячну армію, але вдалося набрати трохи більше половини. Австрійський цісар не дозволив Речі Посполитій вербувати вояків у своїй державі. А папа Павло V писав, що неспроможний дати для боротьби з турками ні гроша.
За таких обставин єдина надія була на козаків, які, між іншим, мали чималий досвід у боротьбі з татарами і турками.
Більше нічого не знайшлося у козацьких літописних записках, окрім двох слів – Хотинська війна.
Козацька рада у Сухій Діброві погодилася допомогти Речі Посполитій за умови дотримання певних вимог. Щоб їх детально обговорити, до Варшави на переговори виїжджає делегація, очолювана Петром Сагайдачним. Сагайдачний просив збільшення реєстрового козацького війська, виплатити козакам борг за війну на польському боці та вимагав відновлення в Україні православної ієрархії. Король хоч і неохоче, але погодився.
Невдовзі єрусалимський патріарх Феофан висвятив на митрополита Іова Борецького та 5 єпископів. Київське православ'я було врятовано.
І все це завдяки дипломатичному таланту Петра Сагайдачного.
Петро Конашевич Сагайдачний із походження шляхтич з-під Самбора в Галичині. Вчився в Острозькій академії, пристав до запорізького війська, слави зажив морськими походами. Врешті став гетьманом.
На початку Хотинської війни козацьке військо очолював гетьман Яків Бородавка, обраний радикально налаштованою козацькою черню. Не дочекавшись закінчення переговорів, що вів Сагайдачний, він рушив із 40-тисячною армією, маючи 20 мідних і 3 чавунних гармати, у бік Молдовського князівства. Під орудою Бородавки козаки ув'язалися на території Молдовського князівства в нерівні бої. Майже 2000 вояків загинуло, проте стримати турецьку армію козацтво не зуміло.
У цей час у Хотині почався справжній переполох. Новопризначений польський коронний гетьман Ян Ходкевич вже й не сподівався на козацьку підмогу. Але у фортецю прибув Сагайдачний і пообіцяв, що приведе запорожців.
У пошуках Сагайдачний з ватагою натрапили на татарський загін, що відпочивав під лісом. Чужинців-завойовників вони випадково прийняли за своїх. Врешті козаки пробилися до Хотина. За рішенням старшинської влади гетьманом знову став Петро Сагайдачний. А Якова Бородавку було усунуто від влади. Його закували у кайдани і невдовзі стратили.
Вину на нього зложену сучасник описує так. Він не мудро, а по правді сказавши нещасливо, розсилав чати в землю волоську, ідучи до табору, і через те кількасот козаків згинуло.
Кажуть, що виконувати смертний вирок, до якого присудили опального гетьмана, не наважився жоден козак. Тоді це доручили полоненому турку. За надану послугу його навіть відпустили на волю.
Сагайдачний, який давно конфліктував з Бородавкою, розумів, у такий відповідальний час козацьке військо не може мати двох ватажків. Але докори сумління не полишали гетьмана до останніх його днів. Пізніше на смертному одрі він накаже записати у поминальник і Якова гетьмана. 22 серпня 1621 року козаки зайняли позицію ліворуч від поляків, утворивши таким чином лівий фланг об'єднаного війська. Наступного дня до Хотина прибула турецька армія.
Самовпевненості турків не було меж. Табір не обносили ні ровом, ні валом. Лише по всьому периметру виставили 400 гармат.
За місяць Осман II здійснив більше 10 безуспішних штурмів польсько-козацьких укріплень. Після кожної невдалої атаки султан знімав із посад і страчував своїх воєначальників. Одного разу турки погнали попереду свого війська верблюдів, мулів і навіть бойових слонів. Але козаки, маючи досвід у використанні тварин під час бойових дій, наполохали їх криком і примусили повернути. Змішавшись із турецьким військом, тварини порушили його порядок. Виникла паніка, турки почали тікати. Козаки, переслідуючи ворога, увірвалися у ворожий табір.
Дня цього було вбито турків і татар більше ніж 15 тисяч, яничарів також 3 тисячі. З наших же хіба 200 не ставало.
Після відходу козаків табір Османа настільки був залитий кров'ю, що султан прийняв рішення змінити місце його розташування.
Козацькі ватаги нападали на ворога і вночі, коли той міцно спав. Турки й подумати не могли, що противник може спуститися до них по скелі, порослій диким виноградом. Одного разу козаки пробралися до шатра Османа II, який ледь врятувався втечею.
Султан обіцяв 50 золотих кожному татарину, який приведе хоч якогось козака. То йому замість козаків привели 2000 селян.
Шаленим гарматним обстрілом почався останній великий штурм. Султан кинув у бій усі сили, що у нього залишилися. Протягом одного дня було проведено 9 атак. Втрати турків були найбільші за весь час бойових дій.
30 тисяч загиблих, хвороби, дезертирство, погане постачання провіанту у величезній армії зробили свою справу. Осман II розгубився. Наступного ж дня між командуваннями польсько-козацьких та турецько-татарських військ почалися мирні переговори.
Октября 12-го султан послал огромного слона и отборного коня в дар королевичу, а Владислав послал ему в дар тоже нарядного коня и две пушки отличной работы. Наконец турки наклонением своих вый и с ними знамен своих простились с польским войском.
Було укладено так званий Хотинський мир. Татарам заборонялося нападати на володіння Речі Посполитої, козакам виходити в море і зазіхати на татарсько-турецькі володіння. А Польща щорічно мала виплачувати кримським татарам грошові відшкодування. Задоволений перемогою, польський королевич Владислав відправив козакам обоз з провіантом, а ще 48 бочок меду та 24 куфи горілки. А Сагайдачному окремий дарунок – 12 срібних фляжок зі спеціальною з лікувальними властивостями горілкою.
На жаль, цілюща горілка козацькому отаману вже не допомогла. Поранений отруєною ворожою стрілою, він помер навесні 1622 року у Києві на руках своєї коханої дружини Анастасії.
Сагайдачний воював за короля як вірний присязі підданий і навіть мав отримати за хотинську перемогу меч слави, та не встиг. Нині меч, який гетьманові так і не вручили, зберігається на Вавелі у Кракові. Перемога під Хотином врятувала від яничарського вторгнення всю Західну Європу і принесла велику славу українському козацтву. Значення цієї звитяги було настільки вагомим, що згодом за наказом Папи Римського у Європі урочисто відзначалася її річниця.
Туреччина, здобувши перший рішучий погром під Хотином 1621 року, почала хилитися із зеніту своєї величі і сили.
Турки не пробачили Осману II поразки в Хотинській кампанії.
Яничари зв'язали султана із мотузкою на шиї, водили вулицями Стамбула, а потім задавили тятивою від лука. Потім для Порти це був звичайний переворот.
Упродовж 17 століття Хотинська фортеця переходила з рук в руки. Нею володіли і польські королі, і турецькі феодали. Часто місто визволяли запорозькі козаки. Під час визвольної війни 1650-53 років тут перебували війська Богдана Хмельницького. Згодом у листопаді 1673 року коронний гетьман Ян Собеський на чолі 30-тисячного польсько-литовсько-козацького війська вступив у Хотині у бій з турецькою армією.
И тое войско турецкое разбили, которых миновали тысячей 40, с которых ледво вошло тысяч на 10 через Днистр до Каменца, и то голо. Такая он им поразка была.
Переможці здобули трофеї – 66 прапорів та 120 гармат. А гучна перемога винесла гетьмана Собеського на польський трон з ім'ям Ян III.
У 17 столітті Хотин певний час перебував під Польщею. Але на початку 18-го туркам знову вдалося заволодіти і містом, і фортецею. Навколо старої твердині турки збудували нову із зовнішнім муром завдовжки 1200 метрів. Його оточили своєрідним мінним полем. На підступах до цитаделі викопали порохові підвали, які мали вибухнути під ногами ворога під час атаки. Тоді ж збудували палац Паші, каземати і мечеть з мінаретом. 45-метровий мінарет простояв аж до початку Великої Вітчизняної війни.
1941 року мінарет, відступаючи, підірвали війська Червоної армії. Сталося це не з релігійних чи атеїстичних міркувань. Просто з висоти будівлі німці могли б коригувати обстріл сусіднього Кам'янця-Подільського.
Незважаючи на нові укріплення, Хотинську фортецю неодноразово здобували війська Російської імперії у ході російсько-турецьких війн XVIII століття. Уперше її взяли війська фельдмаршала Кристофа Мініха 1739 року. Великий російський вчений та поет Михайло Ломоносов, захоплюючись мужністю своїх співвітчизників, навіть написав про це оду.
Местами враг бежит пустыми, забыв и меч, и стан, и стыд.
Саме тоді взяли у полон коменданта Хотинської фортеці Іліяса Колчака Пашу. Вивезений до Росії, він швидко там освоївся і прийняв російське підданство. А ще став родоначальником тих Колчаків, що дали історії таку яскраву військово-політичну особистість, як Олександр Васильович Колчак.
Остаточно долю Хотина вирішила битва, яка відбулася 1807 року. Росіяни блокували фортецю і примусили здатися її захисників. З того часу твердиня Бесарабії та Буковини перейшла у володіння Російської імперії. Але відступаючи, турки майже повністю знищили Хотин. На відбудову хотинських укріплень із державної скарбниці було виділено близько 5000 золотом. Крім відновлення старих об'єктів, вирішили побудувати нову церкву для військових, освячену в ім'я святого князя Олександра Невського.
ХОТИНСЬКА ФОРТЕЦЯ і досі викликає відчуття непереможності і величі. Торкаючись її стін, здається, відчуваєш на дотик саму історію. Історію і досі сповнену нерозгаданих таємниць.